Синоптики прогнозують похолодання та сніг. За прогнозами буковинських синоптиків, на вихідних буде до 15 градусів тепла. Традиційно щоп'ятниці прогноз погоди на наступний тиждень у ексклюзивному інтерв'ю C4.
Зниження температури повітря, дощі та мокрий сніг у горах. Якими будуть останні дні вересня та якою погодою буковинців зустрінуть перші дні жовтня?
Завтра, 28 вересня, очікується ясна тепла погода, без опадів. Температура повітря вдень прогріється до плюс 24-29 градусів тепла. Уже з неділі 29 вересня та понеділок 30 вересня очікується проходження холодного фронту, який принесе значне зниження температури. В неділю, 29 вересня, це плюс 13-18 в день, в горах 8-13, та 30 вересня в понеділок протягом доби плюс 7-12, в горах 0 плюс 5 градусів тепла. А також посилення північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду та значні дощі в горах навіть з мокрим снігом. З вівторка, 1 жовтня, вже почне установлюватися антициклональна погода.
Вдень температура повітря сягатиме 15-20 градусів тепла. Вночі буде прохолодніше – плюс 5, плюс 10.
Це не є якимось аномальними погодніми показниками на кінець вересня, початок жовтня, адже це типова погода з періодичними порціями прохолоднішої повітряної маси.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.